Сину навесні похований восени. Довгих чотири місяці тіло загиблого 48-річного захисника Олега Бруховського поверталося на малу батьківщину рідне місто Житомир. Сьогодні його поховали на військовому кладовищі. Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого збройних сил України. прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш батько. Сьогодні ми прощаємося із Бруховським Олегом Олеговичем, Житомирянином, який народився, закінчив Житомирську восьму школу, пізніше здобував освіту і працював на нашому заводі «Євроголд». Під після початку збройної агресії Російської Федерації до відповідно щодо наших кордонів, нашої незалежності. Олег Олегович став до лав Збройних сил. Провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі та колеги. На він був мужик моторний. Він свою роботу знав, він завжди і словом поможе, і підскаже щось. Це ну була хороша людина і чоловік. Хай він спочуває з миром, хай земля йому буде пухом. Ми його завжди будемо пам'ятати. Захисник загинув під час ворожого обстрілу. Пам'ять про воїна залишиться в серцях сина, батьків, дружини та всіх Житомирян. Адже герої не вмирають. Пам'ять про героя має залишитись в наших серцях назавжди, не лише в дні пам'яті, не лише в дні смерті, в роковини загибелі. Ми щоденно маємо пам'ятати, якою ціною. Дається нам чисте небо над нашими головами. Люба наша родина, ви не одні. Кожен з нас в будь-який момент має підставити вам плече допомоги. Адже перемога не за горами. Слава Україні! Вікторія Дубовик, Юлія Зеткевич, телеканал СК-1. Полісся святкує третю поспіль перемогу у першій лізі. Вперше у цьому сезоні команда зіграла вдома, зустрівшись на полі з футбольним клубом Маріуполь. Не минуло й десяти хвилин, як вовки відкрили рахунок. І, хоча напружених моментів у команд було майже порівну, господарі з рахунком 4-2 здобули перемогу. За умов воєнного стану, гра проходила без глядачів, однак фанати не змогли залишити улюблену команду без підтримки та вболювали усі разом у безпечному місці. Кажуть, найнапруженішим видав. Момент, коли суперник зрівняв рахунок, однак не втрачали віри у перемогу, тож емоції переповнювали. Дуже приємно, що наші хлопці змогли перемогти в такій нелегкій грі, тому що і погодні умови і дійсно найкращі емоції, коли твоя улюблена команда перемагає. Тобто тільки позитивні та найкращі. Емоції. Ну якби ми є лідерами, у нас є амбіції, у нас є мета потрапити в прем'єр-лігу в цьому році. Однозначно, перше максимум друге місце. Наше буде. Ви знаєте, порівнянні Ані з минулим сезоном мені здається, що ми додали трошки команда. Виглядає активніше. Мені подобаються короткі передачі. як Команда пресингує. класно, в цілому позитивно. Символічним моментом видався вихід на поле десятирічного Віктора з Маріуполя, який зараз разом з рідними проживає у Житомирі. Хлопчик і зробив перший пас та допоміг йому у цьому чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який також приїхав підтримати поліських вовків. Каже під час матчу добряче похвилювався за хлопців та переконує перш ліга точно буде наша і залюбки вийде на поле разом з командою. Вони трошки переживали там, як все, але все склалося. Слава Богу, перемога є. Далі йдемо все нормально. А зараз, коли ми ще вийдемо в вищу лігу, в вищій Лігі я ще не грав, так що. Я думаю, пацанчики дадуть мені в другому таймі 7 хвилин. Після перемоги над Маріуполем Полісся залишається у лідерах турнірної таблиці. За словами міського голови для Житомира це вже показовий результат, так як ще нещодавно в місті футболу зовсім не було. І, хоча конкуренція досить велика, за підтримки свого президента поліські вовки зможуть стати легендами. Він зберіг команду, він дав. Футболістам надію і він дав надію Житомиру на те, що Житомир дійсно може стати грати в прем'єр-лігі в Єврокубках. І от буквально минулому тижні ми обговорювали там, будівництво стадіону, там, дитячу академію, будівництво дитячої академії. Так як людина ця Думає про наступні кроки в футболі. Я точно знаю, що Житомир буде одним з футбольних міст України. Переживав за результат гри президент клубу Геннадій Буткевич. Дізнається, пропустити першу домашню гру в цьому сезоні не міг. Тим більше в такий важливий момент для команди. За час співпраці Полісся значно виросло і тепер має дуже амбітні плани. Ну п'яті це виграти перше місце, получать злодей мідалі. Тіваді вийшов лігупил для. Для того, чтобы сражаться уже с высшим дивизионом, с клубами, такие как Шахтер, Динамо, Днепр, Заря. У нас очень тренерский состав очень сильный. И Ребята выполняют все требования, которые необходимы для победы. Ну, там видно, результат уже. Но уже Пока такие официальные игры не проигрываем. И зимний кубок выиграли, у такого как, клуба, как металлист. Качественная игра. Хороше настроєння людей. У силах своєї команди впевнені і вболівальники, що ще раз довели під час зустрічі з президентом клубу та чемпіоном світу. Далі на полісся чекають сильні суперники та складні поєдинки. Однак віра у перемогу живе у кожному житомирянині. Тож з такою підтримкою перемога тільки за нами. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Темні часи добре видно світлих людей. Такий відомий вислів наразі дуже актуальний. Хтось чекає на перемогу, а хтось наближає її. Сьогодні Житомир мерехтітиме яскравими вогниками, адже справжні зірки запалять кожного, хто прийде підтримати благодійну ініціативу від відомого українського рок-гурту Козак Систем. Про особливу місію розповість совість гурту Іван Теньо. Вітаємо вас у нашому місті. Вас чекає Житомир, вас чекає вся Україна, адже люди скучили за живою музикою. Чи відчуваєте ви різницю до війни і під час війни? Що ви бачите по людях, їх реакцію, їхні очі? Безперечно відчуваю. Різниця велика і ці концерти, які ми зараз організовуємо, вони все таки не зовсім концерти, тобто та розважальна складова. Яка зазвичай <кхи> присутня в концертах, вона в воєнних концертах відсутня. Вона відсутня і у нас, і у людей, які приходять нас послухати. Тому що війна це горе і це горе торкнулося кожного українця. Тому ці концерти більше подібні на такі акції єднання, спілкування, обміну енергіями, заохочення. Один у одного накачування енергією поділитися власним досвідом, розказати людям своє бачення війни, який стан війни на сьогодні, тому що я весь час і їжу на передову до свого підрозділу, і на контакті з ще декількома комбригами. Бригад, тому я знаю трошки більше, ніж е, показують в офіційній пресі. І це людям важливо. Люди хочуть чути правду, люди хочуть відчувати, що всі ми як одне ціле, що ця війна стосується кожного з нас. Ну, а в кого те, що називається, пускаються руки після таких концертів, вони дякують і кажуть, що набралися енергії і готові. Намалювати далі, власне, і змінився контент, мабуть, ваших виступів і з'являються нові пісні. Ось нещодавно ви на своїй сторінці у Фейсбук так анонсували 16 вересня. вийде нова пісня. Вона народилася, так розумію, під час війни. Чи багато таких творів за півроку з'явилося? за півроку? У нас з'явилася пісня Азовсталь. Вона написана дійсно під час війни. А от ті пісні, які ми запрезентували, Попередньо вони написані були за декілька місяців до війни. Тому що ми, козаксисти, слідкували за розвитком подій на кордоні з Україною ще до війни. І ми розуміли, що ця війна буде неминуче буде. От. І деякі пісні, які ми писали ще до війни, вони виявилися пророчими, так буває. І тому зараз ми їх презентуємо. Тобто на той момент вони були недоречні. Можливо, вони не зрезонували без людьми. Зараз вони резонують, тому що ця війна торкнулася кожного. Ми в цьому сеті, вуличному ми не всі пісні, очевидно, граємо на, тільки на військову тематику, бо на військову тематику ми більше граємо, коли їздимо на передову до хлопців, туди в розпалаги, так звані. А тут ми граємо таку суміш. Одним словом, в нас така виставлена програма як, як драматургічний акт для того, щоб спочатку людей якби заспокоїти, а потім вже дати їм трошечки більше емоцій, енергії, щоб вони вже під кінець йшли радісні і співали разом з нами гімн України. У вас особлива місія, так? Це благодійні концерти, яке місто Житомир за рахунком сьогодні, і ну, власне, скільки зібрали коштів, скільки вдалося зібрати. В кожному місті по різному. Я не скажу, який за рахунком Житомир. Не знаю, двадцятий, може двадцять другий, може тридцятий. Про кошти говорити не хочу, тому що ми показуємо результат для того, щоб розтлумачити, як працює скажімо так, ця схема цих вуличних концертів, тому що ми з хлопцями це все робимо власним коштом. Окрім самого виступу, є ще величезна стаття витрат, така як автобус, дорога, логістика, техніки, апаратури, готель, харчування. Все це на наших плечах. І все, що нам вдається зібрати, ми покриваємо ці розходи і виділяємо решту на можливість щось купити. Ну до вчорашнього дня, тобто до сьогоднішнього Житомира, нам вдавалося з кожного концерта купити Мавік третій. Хто розуміє, що це і скільки це коштує, можете поцікавитись. Бувало так, що з двох концертів один мавік. Бувало з трьох. По-різному буває. Суть же не в тому, що наша е, армія бідна, і нам обов'язково там кров з носа, потрібно е, на завтра щось обов'язково купити. Ну, по-перше, волонтерством займається велика кількість людей. А ми, в свою чергу, маємо просто в своєму такому е, опіку... опікуванні е, три бригади. І два підрозділи. І ми з ними на зв'язку зараз і ми знаємо, що їм потрібно. і Тому там, сьогодні, після Житомира, ми можемо купити не Мавік, а щось інше. Ну, Наприклад, розкладачки, тому що йде осінь, починаються душі, і слава Богу, почалася контратака на Херсонщині, так. де наші хлопці вже 20-те село звільняють, а відповідно, коли вони звільняють село, вони залишаються ночувати в тому звільному селі, а в ньому вже нічого немає, ні світла, ні води, ні, ні жодних. Зручностей тому оці розкладачки, саме на карінати, розкладачки дуже важливі. Ну це на, на, на завтрашній день. Що буде через місяць? Ну буде щось інше, тому що війна це дуже така жива субстанція за нею треба слідкувати і розумітися треба. Ми знаємо, що ви даєте концерти не лише в Україні і за її межами, це Польща, можливо, ще якісь інші країни. Чехія Німеччина. Чехія Німеччина. Хто приходить, українці чи все ж таки і місцеві, і як вони реагують? Я думаю, українці вимушено, е, які вимушено виїхали, вони, мабуть, дуже реагують чутливо, болюче на такі концерти. Ну, ви в своєму запитанні, в принципі, все відповіли. Так, да, дійсно приходять більше українці з розумілих причин, тому що вони вже шість місяців не були вдома. Їхнє перебування там вимушене, Принаймні тих, з ким ми спілкувалися, ми спілкувалися з великою кількістю людей, бо концертів там було теж. Я не знаю, з 15. Це, як правило, жінки, які вивозили своїх дітей. І це природньо, тому що дітей не можна наражати на небезпеку, який в цьому сенс. Це жінки, чоловіки, яких воюють, а вони змушені тримати сім'ю. А оскільки їхні будинки розбомблені, ну, у більшості так. Тобто більшість виїхала з тих міст і сіл, які вже окуповані. Ясно, що вони знаходяться в підвішеному стані. Їхня психіка, очевидно, достатньо порушена, вони погано сплять, вони весь час плачуть, вони не знають, коли кінець цьому всьому. І наші приїзди, особливо наше спілкування, воно вирівнює їхній стан. Тому що ми їм, ну те, що називається. Еліксир, їм говоримо ті душевні речі, які потрібно говорити в цій ситуації, і їм стає легше. Вони розуміють, що є. є Є якісь зрушення в наш бік, що ми цю війну виграємо обов'язково. А що якщо ти відчуваєш, що ти не до кінця допомагаєш там фронту, це не страшно, це відчуття у кожного. <кій> у кожного українця є такий <кій> внутрішній чов'ячок, який завжди йому точить, що ти, мовляв, недостатньо робиш для перемоги. Це у всіх так і у мене теж. О, але це теж нормально, бо ми всі хочемо перемогти і. Совість завжди каже, давай, давай ще, давай ще, але в цьому ще є межа, тому що ну можна просто ну, впасти і не встати. Мається на увазі, що все не переволонтериш, все не дістанеш, до всіх з концертом не приїдеш. Потрібно якби розважити свої сили на довгу дистанцію, бо війна буде довгою, і тут немає ілюзій з цього приводу. Так, війна змінила життя кожного українця, внесла свої корективи, хтось покинув місце проживання, хто змінив професію. І ви не виключення. Ми знаємо, що ви здобули ще одну професію, тобто вступили до лав патрульної поліції. Як так склалося? Як склалося. Чи комфортно е -е, вам в цій ролі? Ну, ви знаєте, я на другий день війни от, я зрозумів, що я з Києва, очевидно, нікуди не поїду, я готовий захищати Київ. Але як мені це зробити? Буквально, я не знав, я розумів, що потрібно мати зброю. На той момент за зброю хапалися всі, хто збирався залишатись в Києві. І один мій друг, скажімо так, закликав мене там в один пункт, де мені видали автомат. От і вже ввечері на другий день війни я мав автомат. Але оскільки було багато блокпостів, і вони формувалися зразу. Були достатньо великі черги воєнкомати в Києві. Я не воював до, до війни, ну я музикант, це зрозуміло. От. І, але я розумів, що мені треба бути з кимось з військових, тому що вони професіонали, я буду їх копіювати, повторяти за ними. І, в принципі, я скоро навчусь. От. Таким чином я набрав ще одного свого друга Юра Зозуля, це голова київської патрульної. Ми з ним їздимо на байках. Ми байкери в житті, і кажу, Юра, що мені робити? Я хочу бути з кимось, з ким я буду ефективний. Каже, приїжджай до нас. Я приїхав в відділення, мене... я написав рапорт, мене взяли в патрульну, в спецпідрозділ. І я перші п'ять днів був там, в Києві разом з ними, готувалися до оборони Києва. От. Пізніше деякі із підрозділів поїхали в Ірпінь, Бучу на виїзди, от, ну, туди на зачистки. От. А я чекав, коли нарешті кудись мене при, при, притулять. От. Але я не, не стиг, хто б чекати, і я випросився. Поїхати в Білу церкву в відділення патрульної поліції, де комбатом був Василь Коряк, для того, щоб бути більш ефективним, тому що я міг їздити, наприклад. І я готовий був супроводжувати всі грузи, які йшли в Київ, з Києва евакуацію. Це все це все робили патрульні, возили зброю, довозили, супроводжували небезпечні речі, про які говорити не варто. От. І я отримав довіру, мені дали машину патрульну Ви того. І я три місяці повністю цим займався. Це була дуже така цікава і, ну, і навіть небезпечна в якихось моментах робота. А вже пізніше, коли ворога вигнали з Київської області, і з Чернігівської і Сумської, і війна перемістилась на південь і на схід. Я... Разом із підрозділом поїхав туди на, на, на їхнє місце дислокації, відвіз їх, скажімо так. От, мене з ними не взяли, взяли найкращих, я не був далеко найкращим. От, але в мене не добре виходилося комунікувати і тому на сьогодні через Козак і через мою особисту через вашу персону. Персону, так. Да, ми достатньо багато всього. Привезли, довезли, забезпечили у своїй особі. Хочу вам подякувати від імені житомирян і всіх українців за вашу місію. Ви дійсно гарний приклад для всіх зірок. І з перших днів ви стали до лав не лише благодійності, а до лав патрульної поліції. Бажаємо вам успіхів і дуже дякуємо, що завітали до нас. Бажаю здоров'я! Дякую, дякую. Ми можемо вдягнути дощовики, взяти парасольки. А там на передові. Хлопці і дівчата цього зробити не можуть. І як би вам не було важко, завжди пам'ятайте, що там ще важче. Чуже місто, чужа кімната. Вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже побіг сука, осінь.